Ваша підшлункова страждає, і ви не можете її вилікувати, тому що ви близько берете до душі чужі проблеми, переварюєте постійно чужі проблеми і живете не своїм життям. Припиніть вже цим займатися, і ви допоможете своєму організму. Справа в тому, що на рівні підшлункової залози, там, де вона розташована, знаходиться третій енергетичний центр, називається чакра Маніпура, чакра сонця, радості. Коли у вас немає почуття свободи, а його не може бути, любі мої, якщо ви не своїм життям живете, якщо ви постійно знаходитесь під тиском, якщо на вас хтось тисне, обставини, відповідно, коли блокується третій енергетичний центр, далі розвиваються захворювання на рівні шлунково-кишечного тракту. І, зокрема, саме ось цей момент, коли ви постійно хвилюєтесь за іншу людину, неважливо, це рідна, близька людина, там зв'язок, до речі, ще більший, чи якась чужа людина, страждає підшлункова залоза, як сигнал. Сигнал від підсвідомості про те, що займись собою, почни працювати над собою. Дієві інструменти і те, як працювати з психосоматикою, все це я даю в простому підході на перших двох кроках програми самопізнання «Шлях до себе». За посиланням в шапці профілю ознайомтесь на сторінці з програмою, в записі проходьте, зрозумієте, з чого все складається, які бувають орієнтири, схеми, і, відповідно, даю практичні інструменти у вигляді мислеформ. Будьте здорові!